Привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі Зірканат. Всіх гостей мого каналу, всіх підписників, всіх любителів астрології, нумерології. Щиро вдячна за відгуки і теплі слова вдячності. А ми продовжуємо. І сьогоднішня тема – супердати народження. Що це за дати? Чому їм така увага? В чому сила людей, що народилися в супердату? Все на світі оцифровано. І планети, що впливають на нас, теж не виняток. А коли подвоюється дата в числі і місяці народження, то і енергія подвоюється. Ну, до прикладу, 1 січня народжуються надвитривалі люди, що менш чутливі до болю. А сьогодні ми розглянемо дату 10 жовтня, 10.10. І так, люди, що народилися 10 жовтня будь-якого року чи століття, це люди, для яких головне справедливість. Справедливість будь-якою ціною. Ціна взагалі для них не важлива, коли йде мова про справедливість. Терези – це суд, а супертерези – це про справедливість в квадраті. Терези взагалі багатошарові. На них впливають три планети. Три планети мають потужний подвійний вплив. Це Венера. В астрології це планета не тільки краси, багатства, кохання, але й відносин між партнерами і взагалі людьми. Планета малого щастя. Також Хірон – це комета, що в астрології все ніби роздвоює, ніби кепкуючи. Часто в народжених 10 жовтня, 10.10 дуже гарне почуття гумору, помітна харизма. Також на супертерезів впливає Уран, це планета бунтарства, революції, неочікуваність, прогрес, бунт. В астромедицині найбільш проблемними, на жаль, є нирки, вуглеводний обмін, а також більш страждає нервова система. Найкращі дні для супертерезів – це п'ятниця. П'ятниця найкраща для початку запланованого, бо п'ятниця під Венерою. Терези – це чоловічий знак зодіаку, Лібра латинською, знак справедливості, ваги. І ці ваги належать богині Феміді. Це богиня правосуддя. В неї зав'язані очі, щоб справедливо розсудити, праведно. Супертерези – стратеги. Вони знають наперед, як добитися мети і цілі найменшим зусиллями. Ви ніколи не дізнаєтесь, про що насправді думають супертерези. А хто ж народився з відомих нам людей 10 жовтня?
10 жовтня народився Джузеппе Верді, видатний італійський композитор, відомий своїми операми, які стали символами італійського рісорджименто, а також благодійник, що заснував будинок для престарілих музикантів та лікарню. В свій час Джузеппе Верді не прийняли до Міланської консерваторії, хоча згодом вона отримала його ім'я. Був політиком, сенатором, а на його похорони прийшли понад 200 тисяч людей. Також 10 жовтня народився Альберто Джакометті, швейцарський скульптор, живописець і гравер, який став одним із найвидатніших митців ХХ століття, відомим своїми високими, стрункими фігурами, що символізують людську крихкість і самотність. На жаль, сам Альберто Джакометті страждав на епілепсію. Також 10 жовтня народився писар Юрій Юрійович, уродженець міста Рахова Закарпатської області, Україна. Це український художник, він брав участь в багатьох виставках, створивши багато художніх творів. Також народилася Марина Анцибор. Це українська лижниця родом з Конотопу, майстер спорту, учасниця Олімпійських ігор, призерка Універсіади на дистанційних гонках. На Кубок світу Анцибор дебютувала в грудні 2007 року і за свою кар'єру брала участь в 3 чемпіонатах світу. Також Житник Олексій Миколайович народився 10 жовтня. Це видатний український хокеїст, олімпійський чемпіон 92-го року. У 2002 році на одній з найвідоміших льодових арен світу Staples Center майорів український прапор завдяки Житнику Олексію Миколайовичу. Також 10 жовтня народилася Лізі Гейл, американська рок-музикантка, вокалістка та гітаристка гурту Halestorm, відома своїм потужним вокалом, майстерною грою на гітарі. Вона також випустила гітару власного дизайну від Gibson. 10 жовтня народився Антуан Ватто, французький художник епохи рококо, відомий своїми жанровими картинами, пасторалями, який зображав не тільки простих людей, не тільки аристократії, але й простих людей. Також народився Петров Віктор Платонович. Це український письменник, філософ, соціальний антрополог, літературний критик, археолог, історик, культуролог, доктор історичних та філологічних наук. Використовував псевдоніми для художніх творів, брав участь у німецькій конференції щодо караїмів, таємниче зникнення в Мюнхені, а також його повернення до України та подальшу роботу в Інституті археології.
Також 10 жовтня народився Святослав Паламар, український військовий азовець, позивний Калина, Герой України, відомий своєю участю в Помаранчевій революції, Революції Гідності та обороні Маріуполя, має освіту психолога. 10 жовтня народився і мій рідний брат. Привіт, Сергій! Знаю, що ти мене зараз слухаєш. З днем народження! Всім іменинникам бажаю здоров'я, щастя, многое літа і мирного неба над головою. Друзі, пишіть у коментарях, хто з ваших найрідніших, близьких народився в супердати. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!